Сьогодні в Україні відзначається надзвичайно важлива історична подія – 100-річчя Дня Соборності України. Тож всіх українців, всіх новодністровців, гімназистів ми щиро вітаємо із цим історичним днем. Миру, добра, щастя, благополуччя, єдності, вільної і сильної України.
Сьогодні День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, що наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівними піснями, талановитими та мудрими людьми.
Ми горді зватись українцями. Поклик рідної душі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить доля нашої держави. А держава, як і родина, має бути щасливою, здоровою та дружньою.
Віримо, що територіальна цілісність України, закріплена кров'ю мільйонів незламних борців, залишиться незмінною. Плекаймо те, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри в майбутнє.
Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності та соборності.
Рідна матір Україна, подивись, твої сини вже посіяли свободу, вже колосяться лани. Ті, над ким всі кепкували, насміхались, як могли, знов народом гордим стали, більш вони вже не хохли, не лакузи, не примари, а герої та борці.
Хай собори на руїні стануть так, як ти прорік. Незалежній Україні слава нині і повік.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. Люди помітять серця вітер мудрий, заплітає колоски дерева збурить, сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить.
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиліти роками, тож і ти, і я.
Згоді підемо назустріч, і розтане рік, дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід.
Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечім вирі тільки руйнувати.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, День соборності та злуки. Ми один нарід.
Обіймись, Україно, нам до болю потрібне єднання. Обіймись, Україно, навіки обіймись. Як будеш ти єдина, будеш і щаслива. Прапор волі злітатиме ввись.
Україно, соборна держава, сонцесяйна колиска моя. Ні, не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Україна! Соборна держава!
Захотіли та змогли, об'єднали береги, добрі сили помогли, ми разом перемогли.
Розділяли вже не раз, і ніхто не
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Україна! Україна! Єдина! Горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм. Добрий день дає тобі море щастя в кожен дім. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм.
Боже, Отче всемогутній, захисти
Коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавілля, хижаків жорстоких, злих, захисти від божевілля, від Чорнобилів нових.
Хтось у пошуках скарбів облетіти світ зумів, та завжди своя земля найріднішою була.
Безліч всіх дрібних проблем ми долаєм день за днем, і важливим є для
Тобі, Україна, мій мужній народ, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили й душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщина.
Моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм. Новий день дає тобі море щастя в кожен день. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить.
Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі, тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Україна соборна! Україна єдина! Україна соборна! Україна єдина!
Тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, прекрасна країно, незалежна та славна слов'янська земля.
Україна соборна! Україна єдина!
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами.
Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення, і спішу до землі, що цвіте у красі.
В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її
Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок, у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх, рідна земле моя.
Пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Кобзарева родина, це моя Україна.
Я горда тим, що українка з роду. Тут миле все – ліси, річки, поля. З дитинства чую мову рідного народу, яка нагадує нам пісню солов'я. Але не так все пречудово, як здається. Вбивають хлопців молодих щодня, а серце крається і на частини рветься, бо плаче Україна, матінка моя. Нужденні люди, змучені убогістю, шукають на чужині кращого життя. Повертаються у снах щоночі на рідну землю без кровопролиття. Я горда тим, що українка з роду. Люблю все – глибінь Дністра, блакитні небеса, ліси Карпат, бурхливий Прут, свободу. Любов до рідної землі ніколи не згаса.
На свята, на таланти багата, це моя Україна, Веснами білопінна, в ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Щоб ми жили в своїй державі і свою мову берегли, щоб називались українці, візьмімось за руки, брати.
Повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Полетіла, коли серце козаки, й доволі сніги. Та не зламати нашу волю, крилату всі навчати, всі вороги. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Україна свободна! Україна єдина!
Буде мир, буде мир, буде мир.
Вся земля, морська дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, морська дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Слава нації! Україна!